Сьогодні кожен з вас буде мати можливість розповісти, звідки ви приїхали, поділитися своїми спогадами про рідний дім, розказати про визначні місця свого рідного краю, за чим сумуєте найбільше і чим пишаєтесь. Тож, хто з вас бажає першим розповісти нам про свій дім, запрошую підійти до нашої карти, взяти ось тут смайлик, наклеїти, з якої області, з якого куточку країни ви приїхали сюди, і розказати про свій дім.
Я приїхав із Борисполя, і я живу в Борисполі, та в Борисполі у мене є найвеликий аеропорт у державі, аеропорт Бориспіль.
Бери смайлик.
Там працює мій тато, дідусь та тьотя. Та я дуже сумую за своїми друзями.
Дякую. Давайте поаплодуємо Саші.
Я живу в Сумській області. Там
З якого ти селища приїхав?
Я з Есмані.
А чому Есмань називається? Чому так?
Там протікає річка Есмань. І ще там сталося все, там сталося нові іграшки, там сталося нові друзі. І там багато будинків, яких я знаю. Мені, на жаль, розвинено.
А за чим ти найбільше сумуєш? За котиками і за собачками. Так? Дякую тобі.
Я з Кривого Рогу. Я дуже сильно сумую за нашою найкращою подругою. У мене там багато друзів було, і я пам'ятаю, як ми взимку злізали всі санки і з'їхали з великої горки.
Дякую. Який ти хочеш? Так, знаєш де? О, так, з Харкова Максим приїхав до нас. Що сказати?
Я приїхав з Харкова. У мене в садочку був басейн. Ще я ходив в парк, який називається Парк Горького.
Сумуєш?
Колись поїдемо. Дякую.
Дякую. Ти з якої області приїхав?
Дуже
Угу. Місто Суми. Дякую.
Я з міста Суми, там дуже гарно. Я пам'ятаю, як ми з класом ходили до музею. Там було дуже гарно, і екскурсовод грався з нами. Ми навіть гралися у сніжки. Найбільше я сумую за своєю кичкою Соні.
А, ти не приїхав? Давай, вибирай смайлик, який тобі подобається. Угу. Дякую тобі, молодець.
Я приїхала з Донецької.
Ось тут давай. О. Угу, дякую тобі. Хто ще? Давай.
Хотіла би, діти, вам сказати, що на сьогоднішньому нашому заході вам передали подарунки кожному з вас наш міський голова Цимбалюк Наталія Олександрівна. За що ми їй дуже вдячні, що вона завжди підтримує нас, внутрішньо переміщених осіб, особливо дітей. Кожен з вас отримає пам'ятний подарунок про наше місто. І холодними зимними вечорами ви зможете насолоджуватися цим подарунком. Давайте я покажу, про що я вам розказала. Дивіться, Наталія Олександрівна вам передала кружки, які були спеціально зроблені до 50-річчя міста Новодністровськ, на яких намальовані, ну, фотографії нашого міста. Тобто ви зможете пити чайок і насолоджуватися фотками міста, в якому ви проживаєте.
Мастери, розмалюйте, будь ласка. О, добре?
Давай красиво. Только надо того. Нет. Так это же твоя область, не надо. Мне надо. А, ты тут живешь? Мне надо.
Ой, які молодці!